Допомогу дали, я б на цьому наголосив, на питання оборони. А раніше нам допомагали там, я можу помилятися, я ось тут не буду категоричним, мені здається, що раніше Україна отримувала ще й чималий кавалок допомоги на утримування там державного апарату і так далі. Так далі. І ось тут, здається, допомога трошки зрізалася. І ось ці всі історії, теми, які от почали, от, а давайте ми звільнимо якихось міністрів, а давайте ми переглянемо, чи потрібні нам ті чи інші міністерства. Це може бути не скільки про дискусію результативності тих чи інших чиновників і там потрібності в тих чи інших відомствах, це може бути про те, що нема на що отримувати. Може бути. Не наполягаю, але це моя гіпотеза. Зрозуміло, що коли наші партнери, а я переконаний, в зустрічах ось так от з керівниками нашої країни, вони це говорять також прямим текстом. Там не езопова мова. Це на паблік вони мушені вмикати дипломатичний режим, але навіть в ньому, бачите, проривається зауваження. А очі в очі вони говорять прямо. Вони це все, ясна річ, бачать. Вони розуміють, що військова допомога – це допомога не Зеленському чи Єрмакові, і навіть не там Умєрову чи Сирському. Це допомога нації Україна, яка бореться. Це допомога силам оборони, і там Збройні сили, і Нацгвардія, і СБУ, всі. І це цивілізаційна допомога західного світу, тому що він чітко позиціонує нинішню війну не як російсько-українська війна, а як протистояння світла і темряви. Це є демократичний світоглядний простір західний і авторитарний світоглядний простір. Це так звана вже лінія зла, це Росія, Іран, Північна Корея і Китай. Тобто допомагають нам, щоб ми вижили, можливо, як скептики кажуть, не перемогли, а саме вижили, щоб ми існували далі, і в цьому Захід зацікавлений. Але якщо вони не допомагають в якихось проєктах, які влада може використати собі на іміджову користь, то це говорить про те, що вони чітко розуміють, Які миші те зерно поїли. А значить, вони досить критично будуть ставитися до будь-яких спроб як встановлення авторитаризму в Україні, так і подальшого згортання там свободи слова. І як наслідок, коли рано чи пізно війна стане на паузу, вони будуть критично налаштовані до тих людей, які методично і зухвало ігнорували всі зауваження і вказівки. Дивіться, у вас там проблема. Ви могли її не помітити. Або ви думали, що це не проблема. Але ми казали, вам там треба пофіксити. Ви не чули. Ок, ми це побачили, зробили висновки. Більше ми з вами не хочемо мати справу. І інтонація розмови зміниться рано чи пізно. До цього треба бути готовим. Бо на момент, коли війна стане на паузу, ну, до нас от прийдуть от з тим от рахунком. Щось пробачать, щось спишуть, а щось нагадають. Sorry. От далі за такими правилами не можна. Ну і хотілося б, щоб внаслідок цієї не досить приємної розмови між офіційним Києвом і офіційними Заходами, різними країнами Заходу, щоб найменше постраждало наше суспільство і наша державність. А як постраждають іміджі тих чи інших політиків, от насправді байдуже. Так не працює, і я розумію, що люди, які там в соцмережах, от в коментарі там приходять, і люди, які не занурюються в там перечитання правових норм, в підчитування там нюансів там Конституції і моментів, де Конституція із законом, Конституція найвищий закон, з простим законом, де вони можуть йти в певну, ну, скажімо, не суперечність, а в розбіжності, такі законодавчі шпаринки, вони присутні. Вони присутні в будь-якій країні, у нас також вони присутні. В даному випадку ми якраз говоримо про таку шпаринку. Люди, які втомлені, люди, які злі, люди, які злі на реальність, злі і на владу в великій мірі, злі, бо вони не бачать в багатьох ситуаціях виходу. Їм ніхто не допомагає самим для себе намалювати перспективу трохи дальшу, аніж кілька тижнів чи кілька місяців. Це гнітить. Це глобальний в Україні посттравматичний синдром. Наслідки його ми будемо відчувати і надалі, і ще більше. Ясна річ, коли люди не отримують, самі не можуть знайти відповіді на ці запитання, вони намагаються зробити, вони намагаються підтягнути під свої сподівання найпростішу відповідь. От у Зеленського термін типу ж закінчується в травні, все, він, значить, не президент. Я не сприймаю цю владу з 19-го року. Я вважаю, що 19-й рік став катастрофою для України. Але попри те, я наголошу, Володимир Зеленський і в травні, і в червні, і в липні буде легітимним президентом України. Тому що За нашими законами влада є безперервною. Не може бути паузи у владі. Якщо він не президент, значить хтось має бути президентом. Він не буде складати, скоріш за все, свої повноваження. Це один зі сценаріїв, як би він би міг вчинити. Вчинити з власної волі, а не з сили якихось там законодавчих вимог. Але він цього не зробить. Тому він буде лишатися до того моменту, коли воєнна історія на лінії фронту дозволить там прийти Україні, там Росії, західним партнерам до якогось переговорного процесу. Внаслідок цього переговорного процесу буде якась домовленість, і ця домовленість поставить кому в гарячій фазі повномасштабної війни. В той момент, згідно чинного законодавства, Володимир Зеленський може зупинити воєнний стан, і тоді почнеться велика політика, зокрема почнеться вибори. І тоді президент може сказати, що ось виборчий процес розпочався, він, напевно, зайде на виборчу кампанію, і після законного терміну, умовно, в 3 місяці будуть вибори, і хтось стане новим президентом. І от тоді нинішній Володимир Зеленський законодавчо коректно мав би передати владу наступному обраному. Ось так воно б було по-розумному і коректному, і легітимному, зокрема в очах Заходу. Другий сценарій, який міг би бути, який сказав Володимир Зеленський в травні місяці, говорить, що досить, я побув, я обіцяв один термін, мій термін скінчився, я добровільно складаю повноваження, я попереджаю про це Захід, і надалі у нас режим Турчинов 2.0, тільки зараз у нас виконувач обов'язків президента країни стає Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради. Верховна Рада, на відміну від президента, прописано чітко, що вона діє в випадку воєнного стану, вона діє до моменту наступної. Тобто тут жодних заковик нема. І Руслан Стефанчук виконує обов'язки президента, виконує обов'язки, як він є головою Верховної Ради, і у нас є уряд. Ми парламентсько-президентська республіка, жодного вакууму влади і в такому випадку не відбувається. Все чітко, легітимно, прозоро і чесно. Напевно, там би в такому випадку створився уряд національного порятунку, переформатувалася коаліція в коаліцію національного порятунку, і це б їхало. Але цього не буде, бо для цього потрібна воля Володимира Зеленського. Що буде? Він буде виконувати обов'язки президента, він буде де юре президентом, і ніхто не може підставити це під сумнів. А ті, хто розганяють історію, так а що ж буде в травні, ви абсолютно праві, нічого не буде в травні.
Ми знаходимося в правовому полі. Ми можемо ненавидіти, не любити кого завгодно. Зеленського, Єрмака, Мар'яну Безуглу, там, Стефанчука і всю фракцію «Слуг народу». Це наше особисте ставлення, ми кожен на нього маємо право. Як хтось може їх любити. Ну, є ж такі люди, які люблять, поважають і захоплюються. Ми демократична країна, це нормально. Відповідно, він буде працювати далі. До того моменту, коли не трапиться призупинення війни. А от ті, хто будуть розказувати про те, що а ось він нелегітимний, давайте проводити вибори під час війни і так далі, так далі, так далі. Для того, щоб піти на вибори під час війни, треба всім разом, тобто і владі нинішній, і опозиції, всьому суспільству сісти і подумати, якщо ми всі, однозначно всі одноголосно цього хочемо, ми маємо до цього адаптувати наше правове поле. Тобто ми маємо поміняти закони і тоді на це піти. Це має бути усвідомлений вибір країни масово. Це треба прокомунікувати з усіма, і всі мають погодитися, так і не інакше. Але я думаю, що не погодяться. Тому Зеленський буде. Буде от зараз, допоки не станеться історія призупинення війни. А будь-які розганяння в інтернеті того, що він юридично нелегітимний, це або дурість, невігластво тієї людини, яка це пише. Будь ласка, відкрийте закон і почитайте. Або це, як би це дивно не звучало, це підігрування російському ІПСО в силу невігластва, а хтось, можливо, і за гроші. Тут насправді все прозоро.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.